Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчатка. Заспівала пташечка за віконцем, сповістила усіх, що на дворі сонце. Весна прийшла у гості, прилетіли гості, сіли на помості, без сокири, без лопати стали хату будувати. Про кого та загадка? Так, вірно, про птахів. Птахи прилітають з теплих країв. Вони прикраса природи. Як приємно прокинутись і почути спів пташки. У природі є багато видів пташок. Хіба можна уявити наше життя без пташок, без каркання ворони, без кування зозулі, в лісі без дзвінкої пісні солов'я? Малятка, я вас запрошую намалювати для наших пташок смачні смаколики, зернятка для них, адже вони прилетіли з теплих країв і їм нема чого їсти. Але спочатку, малятка, ми з вами зробимо гімнастику для наших пальчиків.
Посварились дві сестрички, розійшлись хто куди, ну а потім помирились, обнялись, нема біди.
Для роботи нам буде сьогодні потрібно аркуш паперу, фарба жовтого кольору і серветка. Мочуємо фарбу, пальчик у жовту фарбу. Робимо для наших пташок зернятка. Ось такі зернятка для наших пташок вийшли у мене. А які у вас, чекаю на зворотній зв'язок. Дякую за увагу!